На перший погляд, звичайний мікроавтобус. Насправді спецавтомобіль, який працюватиме на виявлення ворожих цілей противника. Автомобіль отримав один із підрозділів повітряних сил від Вінницької громади. Транспорт необхідний для забезпечення мобільності комплексу протиповітряної оборони, наданого захисникам неба міжнародними партнерами.
Використовується нами зараз в єдиній системі протиповітряної оборони. В частності, виявляє повітряні цілі, їх ідентифікує. Ця автівка спеціально підготовлена для розміщення комплексу. Виробники з нами зв'язувалися на етапі підготовки і, відповідно, зроблений відсік для особового складу, де буде розміщений і працювати, відсік для розміщення самої апаратури, плюс обладнано місця для розміщення антенних засобів, що дуже зручно і повишає знов-таки нашу мобільність.
Вартість допомоги – 2 мільйони гривень. Це вже дев'ята передача цьому підрозділу повітряних сил.
Підсилювали мобільні групи, і тепловізори, і давали субвенції для покращення матеріально-технічної бази безпосередньо вашого підрозділу, там, ваших класів учбових.
Запит бійців повітряних сил закрили у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Підтримка Сил оборони України – це системна робота гуманітарного штабу і Вінницької громади. Наразі сьогодні ми передали автомобіль для мобільних сил протиповітряної оборони, оскільки останнім часом ми спостерігаємо, що ворог дуже активно працює з шахедами по цивільній інфраструктурі, по лікарням, по школам. І якраз цей автомобіль буде працювати на протидію загрозам з повітря від ворога.
Постійну допомогу та підсилення від Вінницької громади отримують 63 військових формування. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».